Добрий ранок, дорога наша церква. Добрий ранок, дорогі брати та сестри. Добрий ранок, Україна. Ми сьогодні починаємо це благословенне служіння церкви Сини та дочки Божі. І я сьогодні благословляю кожну людину, яка сьогодні дивиться нас в ефірі. Я благословляю кожного брата і сестру, які прийшли на це торжественне богослужіння церкви Сини та дочки Божі. Ми сьогодні благословляємо цей чудовий, прекрасний ранок, мирний ранок, який ти даруєш нам сьогодні, щоб ми сьогодні славили Твоє святе ім'я, дорогий Господь наш. Ми дякуємо Тобі, Господь, за нашу Україну, Боже. Ми дякуємо Тобі за наших воїнів, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь, за всіх віруючих конфесій, Боже, які сьогодні возносять молитви за нашу Україну, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь, за цю єдність, яку Ти даруєш нам сьогодні, щоб ми в єдності сьогодні прославляли Тебе, щоб ми в єдності молилися за мир в цій Україні, в якої ми живемо. Живуть наші рідні і близькі, живуть, Господі, наші сусіди, наші діти. До тисячного роду Ти сказав, благословиш любящих Тебе, Боже. І ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти соділав нас царями, священниками, мудрими своїми дітьми. І Дух Святий, Він тут, на цьому місці. Ми дякуємо, Дух Святий, що Ти з нами зараз.
Аллилуйя, да, мой Бог.
І ми сьогодні будемо прославляти Тебе.
Благодарим Тебя,
Ми будемо сьогодні славити і чути Твоє Боже Слово, яке буде нас, Господі, вдохновлять, назідать, щоб, Господі, познати благость і милість Твою, Твою Божу любов.
Аллилуйя.
Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Аминь.
Слава Богу, дорогі любі браті і сестри, хто прийшов на наше служіння, хто прийшов сьогодні, хто слухає нас за екранами наше служіння. Ми сьогодні разом з вами повинні сказати Богу дякувати за цей прекрасний, чудовий ранок, який сьогодні Бог нас укріпив і сьогодні благословив нас сьогодні на цей день. І ми сьогодні прийшли на наше служіння славити Його святе ім'я в Слові Божому, а ми з Катєю хочемо прославити Його псалмами. Тому що псалми – це і є Слово Боже, яке сьогодні нас надихає, піднімає наш дух і дає нам мир і радість в нашому серці. Амінь. Нехай сьогодні кожне слово цього псалма доторкнеться вашого серця і хай наповниться ваше серце радістю, миром і любов'ю. Тому що так хоче Батько Небесний. Амінь.
Маленькая техническая пауза.
Аллилуйя.
Ты был со мной, когда я плакал, Ты поднимал, когда я падал, Ты освещал мой путь во тьме и каждый день давал мне свет. Ты мой отец, моя скала, Твоя любовь со мной всегда. Мое дыхание — это Ты, мой Бог источник доброты. Благодарю Тебя, мой Иисус, за каждый день, за этот путь, за мир в душе, за Дух Святой, за то, что Ты всегда со мной. Благодарю Тебя, Господь живой, за кровь святую и покой. Ты мой Спаситель, мой ответ, во мне сияет правды свет. Ты дал мне радость, дал мечту, Ты научил любить, прощать, Ты верен был во всем всегда. Господь, я славлю лишь Тебя. Ты наполняешь жизнь мою
Теплом
и собой, Ты исцеляешь, Ты ведешь, Ты добрый пастырь, Ты Бог мой. Благодарю Тебя, мой Иисус, за каждый день, за этот путь, за мир в душе, за Дух Святой, за то, что Ты всегда со мной. Благодарю Тебя, Господь живой, за кровь святую и покой. Ты мой Спаситель, мой ответ, во мне сияет правды свет, свет, что в сердце не угас. Ты мир, что наполняешь нас, Ты жизнь, которой нет конца. Ты мой Господь, моя скала. Благодарю Тебя, мой Иисус, с Тобой я все могу, пройду, за мир в душе, за Дух Святой, за то, что Ты всегда со мной. Благодарю Тебя, Господь живой, за кровь святую и покой. Ты мой Спаситель, мой ответ, во мне сияет правды свет. Аминь.
Амінь.
Я пред тобой славлю тебя, сердце открываю тебе. Ты мой Господь, ты мой Отец, ты любящий Бог со всех сердец. Слава, слава, слава тебе! Ты мой Бог, ты живешь во мне. Поклоняюсь тебе, Бог живой, будь прославлен над землей. Ты исцелил, простил, принял, любовью ты меня обнял. Знаю, ты со мной, во мне, ты Господь, слава тебе. Аллилуйя! Слава, слава, слава тебе! Ты мой Бог, ты живешь во мне. Поклоняюсь тебе, Бог живой, будь прославлен над землей. Ты моя вера, ты мой хлеб, ты дыхание, ты ответ, ты начало, ты конец. Будь прославлен мой Отец. Слава, слава, слава тебе! Ты мой Бог, ты живешь во мне. Поклоняюсь тебе, Бог живой, будь прославлен над землей. Слава, слава, слава тебе! Ты мой Бог, ты живешь во мне. Поклоняюсь тебе, Бог живой, будь прославлен над землей. Слава, слава, слава тебе! Ты мой Бог, Ты живешь во мне, поклоняюсь тебе, Бог живой, будь прославлен над землей. Амінь.
Амінь.
Немає іншого, як ти. Усе життя Христу віддаю, мій подих спів, моє життя, лиш для твоєї слави. Завжди добрий ти, це не зміниться ніколи. Вчора, нині, навіки, ти вірний у кожному слові, завжди добрий ти, ти даєш мені свободу, серед битви я співаю, завжди добрий мій Господь. Ти тримаєш моє серце, коли навколо зло і біль. Твоя любов, моя надія, мій Бог, мій цар, мій Господь. Завжди добрий ти, це не зміниться ніколи. Вчора, нині, навіки, ти вірний у кожному слові, завжди добрий ти, це не зміниться ніколи. Вчора, нині, навіки, ти вірний у кожному слові. Алілуя, слава тобі, Боже. Ми дякуємо, Таточко Небесний, за Твою любов, за Твою турботу, що ми сьогодні Твої діти, Господь, ми уповаємо тільки на Тебе. За Твою любов ми дякуємо, що Ти сьогодні укріпляєш нас, ісцеляєш, подимаєш наш дух, Господь, закріпляєш наше серце, радістю наповняєш. Слава Тобі, Боже. Добрий ти, це не зміниться ніколи.
Вчора, нині, навіки, ти вірний у кожному слові. Амінь.
Алілуя.
Тисячі народів впали перед троном, співають Агнцю вічну славу всі. Хто жив віка прадавні, що вже повірив Богу, співають Агнцю вічну славу всі. Ім'я всіх найвище, ім'я всіх сильніше, ім'я, що вище над усе. Під ним на землі все, під ним все небесне ім'я, що вище над усе, чути ангелів. Святий і творіння спів, святий, славиться земля, святий, святий навіки. Всі, кого простив він, всі, кого звільнив, співайте Агнцю вічну славу всі. Всі, кого зцілив він, ім'я своє відкрив, співайте Агнцю вічну славу всі. Співають всі навіки, амінь, чути ангелів. Святий і творіння всіх, святий, славиться земля, святий, святий навіки. Алілуя! Чути спів людський, святий, він є цар царів, Святий, буде він завжди, святий, святий навіки. Ім'я всіх сильніше ім'я, всіх сильніше ім'я, що вище над усе. Під ним на землі все, під ним все небесне ім'я, що вище над усе. Ім'я найвище ім'я, всіх сильніше ім'я, що вище над усе. Під ним на землі все, під ним все небесне ім'я, що вище над усе, чути ангелів, святий і творіння всіх, святий, слави вся земля, святий, святий навіки. Чути спів людський, святий, він є цар царів, святий, буде він завжди, святий, святий навіки. Буде він завжди, святий, святий навіки. Амінь.
Амінь.
Ми дякуємо сьогодні Богу, що сьогодні ми з вами відкрили свої очі і прийшли сьогодні на наше служіння. Хто сьогодні слухає на екран нашого служіння, хто сьогодні прийшов на наше служіння, хай сьогодні Дух Святий коснеться кожного вашого серця. Хай вся біль, яка сьогодні у вас на серці, хай віддайте все Богу, тому що Він сьогодні очікує кожного з вас, ви його діти, Він очікує вас, щоб ви сьогодні все своє страждання віддали Йому. Не носіть в вашому житті, в вашому серці, а віддайте все Йому. І сьогодні хай буде слава Йому сьогодні. Навіки від вашого серця хай буде сьогодні лине з ваших уст любов і ласка до Бога, тому що Таточко Небесний, Він піклується про вас. І хай сьогодні ваші очі, ваші руки піднімаються до неба, і хай будуть відкриті душою до Батька Небесного. Амінь.